Збільшується активність бойових дій. Я думаю, що ті заходи з передислокації нових підрозділів російської армії, вони завершуються, і є намагання прощупати оборону на Лиманському напрямку, але вони безуспішні, але тим не менш можна констатувати, що повертаються наземні операції. Крім того, окупанти б'ють рекорди з використання авіації і артилерії дальньої, нищать інфраструктуру, знову є постраждалі серед місцевих мешканців. Але наші хлопці теж дають гідну відсіч, дуже багато бавовни в прифронтових окупованих населених пунктах і на Сватівщині, і на Кремінщині, і Рубіжний, і Лисичанський, навколо Попасної. Наші хлопці виносять склади БК, місця дислокації живої сили противника, тому відчуваємо таку певну активізацію бойових дій.
Якщо казати саме про Сєвєродонецьк, які новини чути звідти?
Ну, якщо про Сєвєродонецьк, завершуються там у них заходи з розподілу посад після так званих перших виборів. Є інформація про активізацію знов-таки мобілізації, починається призив. Якщо про життя людей, то, в принципі, жодних якихось там змін на краще ми не очікуємо. Підготовка до зими фактично провалена, більш-менш там якісь заходи відбуваються в Сєвєродонецьку, але вони не пов'язані там з централізованим опаленням, якісь там міні-котельні вони поставять. Так, в принципі, зима буде важка, є перебої з електроенергією і водою. Я думаю, що попит збільшився трохи останнім часом, а потужності не вистачає. Знову проблеми з фінансами у окупантів, знову заборгованості пішли по зарплаті. Медицина стає платною, повернення в Совєтський Союз не відбулося.
Пане Романе, от власне про медицину мешканка Сєвєродонецька розповіла про те, що після третьої години життя в місті фактично зупиняється і просто вимирає, тому що настає вечір, темніє, а світла, освітлення немає. І всі якісь заклади, наприклад, лікарі приймають до 14-ї, а перукарні, наприклад, працюють до 15-ї. Ну і, напевно, інші заклади також дотримуються якогось такого ритму. Чи ви щось знаєте про те, як зараз виглядає життя по годинах в Сєвєродонецьку?
Ну, плюс-мінус ми розуміємо, що не вистачає електроенергії для забезпечення всіх потреб місцевих мешканців, тої інфраструктури, і дійсно більшість закладів працює тільки в світовий день. Зараз дні стають коротше, військових дуже багато в місті, і впроваджені ті ж самі комендантські години, люди просто бояться перебувати там після 15-16 на вулицях, тому що можна потрапити там чи на підвал, чи нарватися на якийсь патруль. Ніхто не відміняв питання алкоголю. Ми бачимо дуже багато ДТП за участю російських військових, і тому, я ж кажу, життя покращення якихось не додає. Плюс, я ж кажу, очікування важкої зими, відсутність мобільного зв'язку, нестача питної води, медицина дуже обмежена і фізично, і тепер ще й в фінансовому плані. Люди, які не отримали російський паспорт, взагалі стикаються з додатковою купою проблем і в плані працевлаштування, і в плані отримання послуг якихось і так далі.
Ще також читаю новину з Сєвєродонецька про те, що окупанти розібрали теплогенеруюче підприємство. Як це взагалі таке можливо?
Ну, як я вже казав, у нас є громади, у яких опалення було децентралізовано, тобто і на будинках, і на котельнях, і на об'єктах соціальної інфраструктури були міні-котельні, і, в принципі, критично ми не страждали там від обстрілів і так далі в плані централізованого опалення. А є громади, де опалення саме централізовано, той же самий Сєвєродонецьк – це такий перший приклад. І забезпеченням опалення в місті займалися там 3 або 4 котельні великі, які забезпечували теплопостачання на все місто. Там було 2 підприємства і декілька великих котелень. Наразі якісь котельниці були пошкоджені в ході бойових дій, і замість того, щоб там розпочати якесь відновлення, окупанти вирішили їх просто вирізати на металобрухт. І є фотографії, є свідчення місцевих про те, що одну котельну точно вони просто розбирають по камінчиках і вирізають, і про якесь відновлення мова не стоїть.
Ще читала якось раніше про те, що мешканка Сєвєродонецька, яка виїхала звідтіля і зараз вирішила повернутися в місто, тому що помер її батько, його десь там прикопали, а вона хотіла поховати його по-людськи, і от вона повернулася і ділилася враженнями того, що вона побачила в місті, і фактично в місті немає життя. Але от цікаво, пане Романе, чи можна людям звичайним, цивільним добратися до Сєвєродонецька і вибратися звідти?
Ну, я думаю, що першою умовою якраз є ця прописка, тобто в громади на лінії зіткнення пускають тільки за пропискою і фактом того, що ви там маєте якусь нерухомість і там проживаєте. А все інше, я думаю, що вирішується за гроші, є і перевізники, є єдиний вихід. Все одно це через кордон з Європейським Союзом, тому що напряму на територію окуповану не проїхати. Але так фізично можна, але я ж кажу, певні труднощі і складнощі в цьому є.
А скільки коштує така поїздка, мандрівка?
Ну, в плюс-мінус $1000.
Боже мій. Це в одну сторону, так?
Ну, в одну сторону через країни Європейського Союзу.
Я зрозуміла. Дякую, пане Романе, за деталі про те, як виглядає життя, яке радше схоже на існування в Сєвєродонецьку. Роман Власенко, керівник Сєвєродонецького району Луганської області.